Давайте ми з вами пригадаємо яскраві приклади системи, яка встановлена Богом, але люди, в якій вийшли е, з Божого контролю і відійшли від Божих принципів. Яка е, сім'я приходить перша на думку? Адам і Єва. І ми вже згадуємо систему, вже організовану систему, да, Богом жертвоприношень, скинії, цього всього. От хто, яка сім'я така яскраво відійшла від Божих принципів священницька? Да, священницька. Старий заповіт. Ілій. Ілій і його сини. Давайте ми згадаємо декілька е, текстів біблійних, які описують е, їх сім'ю. Тобто сам Ілій. Перше Самуїла, перший розділ, тринадцятий-чотирнадцятий вірш. «Позаяк Анна лише шепотіла, ледве рухаючи своїми губами, тоді як голосу не було чути. То Ілій подумав, що вона п'яна. Тому Ілій сказав їй: доки залишатимешся п'яною, йди й витрезвись від спожитого тобою вина». Тобто, да, ми знаємо, що Анна прийшла помолитися Богу, тому що вона не могла завагітніти. Вона собі про себе молилася, але ну, це не було чути. І ну, Ілій одразу виносить судження. Він одразу засуджує її, не розібравшись у всіх деталях. Потім він розбирається, каже, хай Бог тобі дасть, але перший висновок, який він робить, що людина п'яна. Тобто, да, виносить судження одразу про людей. перше Самуїла два двадцять дев'ять. Коли до Ілії приходить вже Божа людина і розповідає йому, що, що чекає, да, на Ілія і його синів за те, що вони не дуже добре ставляться до святині. Для чого ж ви зневажаєте мої жертви та мої приношення, які я призначив для святині? Адже ти поважаєш своїх синів більше, ніж мене. Ви жирієте від кращих первоплодів усіх жертв мого народу Ізраїлю. Тобто, бачимо, да, що Ілій не просто любив своїх синів. Тут написано, що він поважав своїх синів більше, ніж мене. Тобто, були його пріоритетом саме сини, а не Бог і служіння Богові, і правильне передання сенсу цієї системи, да, яку дав Бог. Потім ще перше Самуїла три вісімнадцять, коли Саму... і Самуїл розповів йому все, не втаївши нічого, а Ілій сказав, він Господь, нехай робить те, що вважає правильним. Пригадайте, як Давид відреагував на те, що Бог сказав йому, що його дитина має померти за його гріх. Тому що ця дитина була зачата, ну, в, в гріховних обставинах, да? Це була дитина перелюбу. Давид, він постив, він молився, все одно дитина померла.